Вітаю. Так, питання до гравця. Було помітно, що ваша команда хотіла перемогти в цьому двобої. Чого, на вашу думку, як гравця, з поля не вистачало команді?
В першу чергу хочеться вибачитись перед вболівальниками, перед керівництвом. Дуже погана гра від нас. Ми не те, що хотіли, ми повинні вигравати кожну гру. Виходити, стояти на своїх правилах у захисті, у нападі. Якщо не виходить в нападі, ну, ми повинні робити роботу в захисті, яку плануємо до гри. Немає слів, погана гра від нашої команди. Потрібно готуватися до наступної гри, проаналізувати цю гру. Приїдемо додому, будемо дивитися, робити аналіз помилок.
Можливо, чогось не вистачало, на вашу думку, вашій команді?
Не вистачало того, що ми не виконували те, що планували. Ось що не хватало, не вистачало.
Все, питання до тренера. Команда провела досить потужну останню чверть. В деяких моментах навіть дійсно були моменти, коли ви могли вийти вперед. Чому так сталося, чого не вистачало команді, аби все ж таки обіграти суперника?
Не вистачало поважати наші правила, як сказав гравець, у захисті та у нападу. Абсолютно не готові до гри. Вітаю команду «Політехніку» з перемогою.
Ви кажете, що команда не готова була до гри, але все ж таки розрив, ну, не прям такий суттєвий.
І?
Ну, чому саме так ви кажете?
Чому? Чому два очки програли, а не 20?
Ну, розрив все ж таки не такий суттєвий.
Так, останні 10 хвилин знайшли якийсь характер і спробували врятувати гру. Але це 10 хвилин, а гра 40 хвилин. І потрібно поважати і клуб, і команду, і наші правила з першої хвилини і до останньої.
Все ж таки, якби почали більш потужно, то кінцівка була б іншою.
Так, 30 хвилин. Не почали. 30 хвилин.
Угу.
Можливо, 32 хвилини.
Все.
Нас не було в залі. Угу.